трьохсот тридцяти двох тисяч продуктових наборів. З першого квітня стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Їх отримає зараз за цей місяць майже п'ятдесят тисяч криворіжців з дев'ятнадцяти категорій. Усі двадцять сім пунктів видачі працюють стабільно. Маломобільним людям працівники соцслужб принесуть набори додому. З першого квітня до восьмого квітня організовано виїзне обслуговування. Вже видано понад шість тисяч наборів. Також для зручності криворіжців було спрощено процес видачі у п'яти районах міста. Це всі райони, окрім Терновського та Покровського. Там зараз технічні наладки ще йдуть. Замість паспорта можна скористатися карточкою криворіжця. Сьогодні провів робочу нараду на одному з пунктів видачі. Дійсно зручно, не треба носити з собою документи. Робота триває, будуть далі інші хвилі допомоги. І про наші спортивні перемоги. На чемпіонаті України з комбат-дзюцу криворізькі спортсмени завоювали три нагороди. Роман Коваль – срібло, Амалія Богдан – срібло та Ярослав Замотаєв – бронзу. Вітаю наших спортсменів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Ви слухаєте Радіо Кривбас.